Зараз, на теперішній час, в Національній гвардії перебуває понад три тисячі одиниць техніки на озброєнні. На жаль, і на цьому я хочу акцентувати, сімдесят відсотків цієї техніки старше тридцяти років. Тому потреба в автомобільній техніці назріла вже дуже давно. І всі кошти, які вперше були виділені Кабінетом міністрів для забезпечення технікою військ, то вони всі спрямовані на закупівлю. Стосовно автобусів, тут все дуже просто. В усьому світі, точніше і в Європі, значить, особовий склад будь-якого підрозділу, це можна перевірити, жандармерія Франції, значить, карабінери італійські, весь особовий склад завжди перевозиться автобусами. Особовий склад, який перевозиться до місць виконання службово-бойових завдань, він перевозиться не з пустими руками. Він перевозиться зі спецзасобами, це бронежилети, щити, каски тощо. Но всі автобуси були обрані не просто так, бо ми завдання, які виконують гвардійці по всій території України, значить, ну, скажімо так, маршрути пролягають і протяжність маршрутів складає від двохсот до п'ятисот кілометрів. Тому їхати з бронежилетом в руках, ви розумієте, тому всі автобуси передбачали ніші для перевезення всіх спецзасобів. І особовий склад мав би можливість їхати, ну, комфортом, з комфортом всі відстані. Це не було, знаєте, і е, окрім того, всі заводи, на яких ми намагалися закупити ці автобуси, на жаль, нічого не вийшло, тому що немає у них потужностей, і на даний час заводи відмовилися взагалі поставляти цю техніку, зняти з производства ці автобуси. Тому зараз питання про закупівлю вже не стоїть. Зараз закуповується техніка бортова, наша вітчизняна марки КрАЗ, саме для перевезення особового складу, просто тентовані автомобілі. Натомість ми закуповуємо автомобільну техніку вахтового типу, ну, тобто з такими з кунгами для перевезення особового складу. Комфортні, ну, ми намагаємося їх зробити комфортними, але також е, їх називають вахтовки, але також на передбачені місця для перевезення спецзасобів, тому що військовослужбовцю висадити в бронежилеті зі щитом і в касці, ну, ви розумієте, що це не є нормально. На сьогоднішній день вже всі проплати зроблені, сягає обсяг, перший транш сягає біля ста одиниць техніки. Це взагалі і бортові, і вахтові.